Вітаю, 7 квітня. Як передбачалося, прийшли у нас заморозки. Мороз мінус 5, мінус 7. Плюс випав сніг. Земля замерзша. В принципі, на майданчику все позамерзало. Основне у нас, щоб в теплиці було. В теплиці у нас плюс 10. Зараз покажу, в якому стані живці. Ось бачите, туя почуває себе чудово. І лохина також, це найосновніше. Ось. Як бачите, деякі бруньки вже почали на лохині прокидатися. Ось бачите, такі зелені стали. Ось зараз покажу. Бачите, зелені почали бубнявіти йти в ріст. На дані ті дні ми повністю виключили полив. Температура поки що нормальна, стабільна. Будемо полив включати, коли вже піде добрий плюс. Зверху чуть-чуть може навіть торф підсохнути, то нічого. Основне зараз нам не перелити. Так що, друзі, ось так. На полі планували робити, висаджувати саджанці. Як то кажуть, треба ще тиждень часу чекати, бо погода коригує свої, як то кажуть. Погода по-своєму хоче, щоб ми віддихнули. Ось такий, друзі, результат. А думаю, на майданчику рослини відійдуть. Зараз поки що висновки робити за це і зарано. Висновки зробимо вже пізніше.